Доброго ранку. Зібрали ще одну сівалочку. Зараз зробимо перший тестовий запуск. Зараз розберемо і розкладемо, докрутимо прикочуючі колеса. Знаходимося Харківська область. Ще одна 16-рядна сівалочка. Сухі добрива, насіння в банках. Зараз покажу більш подробно. Сьогодні у нас 4 березня 2025 року. Так що, хлопці, зібрали сівалку, да? Все нормально, готово до посіву. На жаль, не можемо нормально вкласти шланги для добрив, бо мороз, дуже холодно. Але бачите, все комплектно. Трошки буде тепліше, дозбираємо шланги ПВХ і будемо вже готуватися до посівної. Оп. Зараз перевіряємо, чи працює система розподілення добрив. Все працює. Так от, налаштували ще одну сівалку. В цьому році у нас багато запусків, тому будемо тримати вас в курсі і показувати вам нові сівалки на полях України. Отакий трактор New Holland T8410 Genesis. От сівалка Horsh в господарстві також є. Купили сівалку Equalizer 16-рядкову на 70 міжряддя.
Ви бачите, на сівалці стоїть висіваючий vSet vDrive, спіцеві колеса, розчисники рослинних решток, великий култер для внесення сухих добрив, 16 рядків. Дуже холодно. Як я вже казав, сьогодні у нас 4 березня. Хлопці під сівалочкою. Холодно, хлопці?
Холодно.
Нормально. Шланги вкладемо трошки пізніше, коли буде вже тепло. Так, поїхала сівалочка в гараж. Буду чекати теплої погоди і будемо виїжджати в поле на налаштування. Харківська область. Все зібрали, все працює, все комплектно. Ось так.